Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вас вітаю на прогулянці зі своїми улюбленцями домашніми, із Лірою, і з Сільвером. От я тільки що намагалась вам зняти, як летять качки. Але, як завжди, не встигла. Ну, прогулянка, як зазвичай, однакова. Йдемо по дорозі біля Здвижа. Але що я почула? Я почула солов'я. Послухайте, як вони співають. Чути вам? Сьогодні 29 березня, в березні солов'ї. <laughs> Боже, як змінюється життя. Ну, які ще пташки так співають? Сонце сіло. Ну, вони в травні зазвичай. Ну, так буває. Природа дивує. Дивує і одночасно радує. Дорогі мої, я не хочу займати у вас багато часу. Всім бажаю мирного неба над головою. Будьте здорові. І нехай вам кожна хвилина приносить задоволення і радість у вашому житті. Тож, дорогі друзі, ми дійшли до свого місця. Як розлився Здвиж, подивіться. Але на землю спустився вже суцільний вечір. І сутінки заполонили всі простори. Ну, трохи ще видно, так як я знімаю на екрані, бачу. Я давно вже тут не була, все, робота мішає. Але все-таки як чудово, що можна тут гуляти, можна піти і помилуватися краєвидами нашої рідної України.
Дорогі мої, всім бажаю ще раз мирного неба над головою, доброї ночі. Ну і запрошую вас до свого саду на прийдешнє відео, яке я буду знімати. Потроху починають розцвітати інші квіти, форзиція, наприклад. От. Ну і чемерник мене радує, піднімається все вище і вище. Ну і крокуси, крокуси квітують. А поки що ми на прогулянці. Тож всім доброї ночі, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся, хто завітав сьогодні вперше. Буду рада з вами познайомитися. Не забудьте поставити уподобайки. Помилуйтеся зі мною краєвидами нашої рідної України. І заходьте в гості. До побачення. З вами була Наталя.